我住第 一座，咁 我諗住即 係三座冇咁快蔓 延到啦，所以翻嚟 諗住，因為 我隻 狗喺屋企，諗 住誒帶翻落嚟先啦。
Я живу у першому блоці. Я думав, що вогонь з третього блоку не поширюватиметься так швидко. Мій собака був удома, тому я подумав повернутися і привезти собаку з квартири. Була приблизно сімнадцята година, і поліція не хотіла мене пускати.
所以 我哋翻到 嚟，我哋差唔多五點幾翻到嚟都唔 俾 我哋上去啦。
Вогонь у нашому будинку ще не палав.
其實都未燒到 幾 個座，但係 都唔俾我 哋 上去再即係裝走。
Я не знаю, як зараз почувається мій собака на горі. Боюся, що дим його задушить.
而家 上面走有咁多戰友，都唔 知而家仲係 間 間都燒到起 冚冚，
Один сусід сказав, що він досі не може знайти свою дружину. Деякі сказали, що вони в безпеці. Я знаю, що деякі досі всередині будівлі.
真 係冇啊！
Чому їх ніхто не рятує?
呢 個呢個都唔知點啦。
Ми чекаємо на них. Як нам з цим боротися?
希望政府幫下 手點 樣 處理我哋 嘅安頓 下我 哋點樣，即係我諗都唔係一一個短時間。
Я знаю людину, в якої у родині є маленькі діти та люди похилого віку. Я зателефонував йому, і він сказав, що досі заблокований у будівлі.
兩點九到啦，突然 間聽噼 里啪啦 好嘈，跟 住望出去就遠 嘅地 方咧，即 係第五 座嗰邊就着火啦。
Приблизно о чотирнадцятій сорок п'ять я раптом почув дуже гучний звук. Потім виглянув на двір і побачив удалині, що біля п'ятого блоку була пожежа. Я спустився вниз подивитися, і люди казали, що п'ятий блок дуже сильно горить.
跟住走 落街睇，哇！原 來原 來第五 座燒得好犀利，即 刻翻屋企執嘢咯。
Тож я відразу повернувся додому зібрати свої речі.
跟 住就走落街 到而 家啦，都都 成三個幾 鐘 頭都有啦。
Після цього я вийшов і відтоді весь час перебуваю внизу. Минуло вже понад три години. Щодо моїх почуттів, чесно кажучи, я навіть не знаю, що зараз відчуваю.
心情 都唔知啦，見步行步啦。
Просто роблю все поступово, крок за кроком.
依家諗下 今 晚喺邊度瞓覺咯，因 為應 該都翻唔到屋企㗎啦。
Зараз я лише думаю про те, де сьогодні переночую.
而家個心情梗係唔靚啦，睇到 咁多間，即係咁多座，座座 都着火，你睇有啲 直 頭都係燒到入去屋嗰度咯。
Звісно, я почуваюся погано. Бачити, як стільки блоків у вогні, деякі з них горять аж усередині людських помешкань.
咁 你 咪變咗唔係個心情好唔靚啊？
Як тут можна почуватися нормально? Хоча, здається, пожежу в нашому блоці вже загасили, але, дивлячись на вогонь навколо, усе одно почуваєшся жахливо.
雖然 即係我哋嗰度而家暫時就救熄 咗啦，咁隔離 左右都着火。
Якби нам довелося переїхати, потрібно було б потроху збирати речі.
誒，如果俾我哋翻上去，你 都要慢慢 執嘢啊咁噶啦。
Не те, щоб переїхати було неможливо, але куди б ви пішли?
唔係你又好似 話齋搬到噶啦嘛，搬去 邊啊？又唔係話多，唔 係話誒多屋 多城啊咁樣，咁 你都要 面對現實咯。
Це ж не так, що є безліч будинків або міст. Треба дивитися правді в очі. Чи не так?
Через масштабну пожежу у житловому комплексі в окрузі Тай По на півночі Гонконгу загинули щонайменше тридцять шість людей. Ще майже триста вважаються зниклими безвісти, повідомив глава адміністрації Гонконгу Джон Лі. Ще майже тридцять людей госпіталізовані, серед них є й ті, хто у критичному стані. Це найбільша пожежа у Гонконзі за останні сімнадцять років.
The temperature in the fire scene is uh, very high, so we uh, decided to upgrade the fire to number five alarm fire so that we can have more resource.
Через дуже високу температуру в зоні пожежі ми вирішили підвищити рівень тривоги до п'ятого, щоб отримати більше ресурсів для реагування на ситуацію.
Buildings concerned are very high, so um, it's quite difficult for us to uh, enter the building and go upstairs to uh, conduct firefighting and rescue operations.
Крім того, температура всередині відповідних будівель дуже висока, тому нам надзвичайно складно зайти всередину, піднятися нагору для проведення гасіння пожежі та рятувальної операції.
Житловий комплекс Ван Фук Корт, де почалася пожежа, налічує дві тисячі квартир і складається з восьми блоків, пише Reuters. З них сім будинків загорілись, повідомив Джон Лі. На момент пожежі висотний комплекс перебував на реконструкції та був оточений бамбуковими рештуваннями та будівельними сітками, пише бі бі сі. Причини пожежі розслідують. Втім, влада зазначає, що пожежа так швидко поширилась на сусідні будівлі саме через бамбукові рештування. Сотні мешканців евакуювали до тимчасових притулків, а людям, які потребують переселення, виділяють аварійне житло. Лідер Китаю Сі Цзіньпін висловив співчуття родинам жертв пожежі та закликав до всеохопних зусиль для гасіння пожежі.